Гордість Решетилівщини Всеукраїнський центр вишивки і килимарства відвідали голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Тут зібрані старовинні та сучасні регіональні вишивки у різних техніках та килими з усієї України, зокрема візитівки краю, решетилівська вишивка білим по білому та килими з рослинним візерунком. Дивує будівля і зовні, ручна вишивка навіть на віконних сітках.
Така робота, бачите, з такими сваргами. Оці дві, ось оця вишиванка, ми називаємо її українське бароко. Ось оця вишиванка. Така дуже складна техніка низинка. Вишивається з виворотньої сторони, виходить як негатив. Бачите? Це традиційні полтавські рушники. Отакий рушник, ну, місяців вісім потрібно вишивати. У нас е, майстри висококваліфіковані, всі закінчували, всі наші майстри закінчували Решетилівський художній ліцей. І тому ми вивчаємо, ну, всі техніки, знаємо, ну, двісті швів технік, це точно. З часом ми хочемо, так як ми Всеукраїнський центр вишивки та килимарства, відтворити кращі зразки вишивки і килимарства всіх областей України.
Побували гості у виставковій залі та в майстернях, де кипить робота та надихає місцевий жовто-блакитний талісман.
Це техніка ришельє. Особливість в тому, що воно трішки типу об'ємне таке і вирізається, і не просто там вишите там гладдю, а от такі візеруночки гарненькі.
Щоб вийшов малюнок, треба перебирати руками. До кожного вироба підбираєш ниточки і придумаєш колір.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Всеукраїнський центр вишивки і килимарства діє в орендованому приміщенні. У майбутньому він функціонуватиме у будівлях колишньої фабрики, які зараз на реконструкції, зазначили учасники робочої зустрічі. Після ремонту фабрику передадуть центру для його розширення та розвитку, адже тут планують створити потужний арт-хаб. Передбачені виставкова зала, майстерні, бібліотека, приміщення для навчання людей з інвалідністю, туристичний і науково-методичний центри, конференц-зал, видавничий відділ та гуртожиток.
Фабрика, майно, майно обласної ради. Ми ж хочемо передати, нам відразу передати.
Я вважаю, що це осередок культури саме в Полтавщині, і ми маємо виводити це на всеукраїнський міжнародний рівень. Про такі проекти має знати і міністерство, і ми будемо запрошувати міністерство для того, щоб відбудувати фабрику і зробити такий осередок всієї України по розвитку нашої культури.
Керівники області запевнили, посприяють, аби якнайшвидше завершити реконструкцію фабрики.